Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо вітаю вас. Сьогодні хотів би продемонструвати вам демку гри Interregnum Chronicles False Prophet. Вибачайте мені за мій акцент, я навіть прочитав це правильно не з першого разу. Гра доволі незвична, вона являє собою гібридом, щось середнє між Frostpunk, ви бачите сніг, між всім нам знайомим X-COM та трохи Jagged Alliance. Як це не дивно, гра мені сподобалась, не дивлячись на те, що вона, як казав класик, щось середнє між Бетменом, Медузою Горгоною та Дельтапланом. Я трохи пограв, подивився, з чого гра складається, і пропоную почати нову гру, не повертатись до мого сейву. І гра нам пропонує обрати між кількома персонажами. Три чоловіки, три жінки. Відрізняються вони не лише ім'ям та історією. Біографія у них у всіх різна, але у них є іще різний набір параметрів. Всього параметрів 6, всі вони впливають на геймплей так чи інакше. Ми маємо персонажку Віві, персонажа Маркуса, Анабель, Саймона, Рею та Віла. Кому цікаво, на паузі подивіться, почитайте, хто з них хто. Віл, як на мене, не підходить. Дівчат я поки що не розглядаю. Саймон мені не подобається зовнішньо, він собі око чи відморозив, чи вибив, біс його знає. Тому я зупинюсь на Маркусі, він сильний, розумний та харизматичний. Має бороду, ну, майже як я. А ще він у кепочці. І нам пропонують обрати зброю, з якою ми будемо починати. Вибір буде між рушницею та ножем і набором медикаментів різноманітних. Далі нам пропонують сокиру та пістолет з великою кількістю патронів, ну і теж, звичайно, медикаменти. Це вже краще, мисливська рушниця і пістолет, медикаментів вже трохи менше. Далі, о, асолтка, пістолет, їжа і трохи бинтів. Ну, по медикаментах небагато, але, по-перше, є їжа, по-друге, є два типи зброї, що вже саме по собі непогано, як на мене. Далі.
Є револьвер із биткою. Битка — це прикольно, тому що вона не потребує набоїв, можна просто лупцювати усіх впритул, а ще доволі багацько бинтів. Ну і насправді такий більш-менш середній вибір: пістолет, АК, набої до них, бандажі і от ця штука, я таки не зрозумів, наскільки я встиг пограти, це медикаменти, які дозволяють боротися із переохолодженням. А переохолодження тут, бачите, зимно, воно є, ну, доволі небезпечним. Давайте я зроблю вибір на користь зброї, автоматичної, набоїв багацько, є пістолет, є їжа, є медикаменти. Якийсь такий більш-менш середній варіант. Ну і нехай буде Маркус. Перш ніж натисну на продовження, одразу поясню. Спочатку тут будуть відео, яке нічого не пояснює, потім буде власне гра, і потім буде іще одне відео-вставка, яка трохи більше пояснює про те, що відбувається і як так сталося, що ми бачимо пальми, запорошені снігом. Останнє відео я залишу без коментарів, подивитесь, послухайте, кому цікаво, а відео перед боєм я трохи прокоментую, але вже під час, власне, бойових дій. Тож поїхали.
It always starts like this. Strangers march through the winds of the apocalypse. They think only of what they must do, not of what they should do. The ravenous plundering from the hungry, ignorant of what they set in motion. You were on a sentry shift when you saw them.
Hey, someone's approaching the shelter.
Come on out! Hand over your weapons and we won't have any trouble!
Maybe we can negotiate.
Don't be stupid!
Yeah, there's no reasoning with these people. Take positions. Prepare for the worst.
Тобто, що відбувається? У нас якийсь такий зимній постапокаліпсис, температура мінусова, Каліфорнія влітку на секундочку, і ми бачимо сніга в коліно.
None of you If you suppress your
Просто, от подивіться, он він стоїть, він у снігу аж по самі коліна. Тут є у нас якийсь прихисток, ми були на варті і до нас припхалися бандити.
От, нам доведеться якось від них відбиватися. І в нас є насправді три персонажі. Перший — це наш Маркус, а друга персонажка — це Джоді. Вона за те, щоб дати чортів цим бандюганам. І є Біллі, який більш такий м'якенький, він хотів з ними домовлятися, поторгувати. А бандити кажуть: складайте зброю, виходьте, ми не хочемо для вас неприємностей. Ну таке собі. Біллі б ще сказав: ми маленькі люди, ми нічого не рішаємо. Все ми вирішимо, у тебе он дробовичок. Ні, навіть в нього обріз є. Ну от, то зараз його саме час пустити у діло. Давайте Біллі нехай підсяде сюди. Тепер щодо дій. Можемо ходити, можемо битися у ближньому бою, можемо стріляти, перезаряджатися, ставати, це, я так розумію, Overwatch. Давайте його зробимо. І бачите, воно навіть отак сектором стає. Це прикольно, мені подобається. Чим більша дистанція, тим більше екшн поінтів вони жеруть. Далі, що в нас тут іще є? Сліпий вогонь, тобто просто стріляти кудись навмання, можливість їсти аптечки, і можемо зазирнути до інвентаря, це наші кишені. Тепер щодо кишень. Дивіться, тут штука от яка. По-перше, у нас є два типи зброї. От у Біллі, наприклад, ніж і обріз. У нього є рюкзак, є слоти під всілякі фенічки, взуття, одежа на ногах, на руках, одежа на тілі і на голові. І тут, бачите, декілька слотів. Наскільки я розумію, нам буде потрібна і тепла одежа, і містка одежа, тому що о диво дивне, від того, яка одежа вдягнена на персонажах, залежить кількість ось цих чарунок. Тобто ось це сіреньке, це його рюкзак. Ось це блакитне, це кишені джинсів. І нижче це кишені його худі. Бо якщо подивитись, наприклад, на Джоді, в якої, до речі, битка і пістолет, в неї худі немає, в неї є лише тепла куртка, немає навіть капелюха на голові.
I can probably do this.
От. І через те, що в неї немає худі, в неї немає кишень від худі. Але є, бачите, кишені джинсів, у неї теж джинси звичайні є. І у Маркуса що є? В нього теж є худі, є джинси і є, звичайно ж, кепочка. Доволі приємно, що розробники Приділили увагу деталям. Якщо він на аватарці у кепочці, теж має на голові в інвентарі кепочку. А ще в нього є граната. От. Ну і дивіться, асолтка, пістолет. Непогано. Давайте тепер дивитись, що ми будемо, як ми будемо діяти і що ми будемо робити. По-перше, у нас є Джоді. Джоді біжить, сідає сюди. Отак. Чому? Тому що, я так гадаю, звідси буде менша кількість іти бандитів, сюди побіжить більше, їх он там скупчення. І от граната нам там стане у нагоді, це по-перше. По-друге, автоматична зброя нам там стане у нагоді. А далі ми обираємо замість битки пістолет. І дивіться, екшн-пойнти витрачаються на те, щоб змінити зброю. Все, нехай вона сидить, чатує, щойно сюди вибіжать бандити, вона буде із ними розбиратися. Давайте навіть трохи посунемось кудись ось на сюди. Ага, все, прийшли. Ну, будемо так стояти. Тобто тут трохи вона чомусь відступила, не зрозуміло, як це спрацювало, але спрацювало то й добре. А от Маркуса ми потягнемо кудись аж ось сюди. Навіть не то, що на 70, на 75 екшн-поінтів. А чому так? Дивіться, бачите, ось цей прихисток тут сюди, наче можна сховатись, але ось ця пластикова фігня, вона прострілюється дуже легко. Так само, як і ось ця лавиця. Це ж лавиця? Так, це лавиця, вона теж легко прострілюється. Тому ховатись треба за предметами, які мають вигляд, ну от, наприклад, стіна. Цю стіну прострелити не так вже й легко, тому ховатись за нею нормальна історія, нормальна ідея. Маркус має, до речі, крім своїх ну, звичайних дій, як у всіх бійців, він іще має аутфленк, можливість поділитися своїми екшн-поінтами із сусідніми бійцями, і таунт, можливість обматюкати навколишніх, я так розумію, для того, щоб викликати вогонь на себе. А ще в нього є спринт. Він може бігати. Доволі прикольно, треба було бігти, мабуть, сюди. Але вже як прибігли, то так прибігли. Давайте просто сидіти і, сподіваюсь, нас... Ні, то, мабуть, треба трохи ось сюди сховатись краще, бо буде доволі незручно, якщо звідси нас хтось побачить і підстрелить. Ну так. Давайте пропускаємо хід, подивимося, як будуть діяти наші бандити.
Бачите, ми заздалегідь бачимо, яку кількість екшн-поінтів бандити мають. І бачимо укриття повні чи половинчасті у них. Ну і так само у нас теж повне укриття у Маркуса, наприклад. І... О! Ні, повне, дивіться, повне укриття у Біллі, немає укриття у Джоді. Тож давайте Біллі бахне із дробовичка у цього бандита. І дивіться, бачите ось ці три ліхтарики? Це ступінь прицілювання. Ми зводимо на нього приціл, і чим більше ми цілимося, тим, по-перше, буде влучніший постріл з одного боку, з іншого боку, тим більше екшн-поінтів це буде потребувати. Логічно. Тож давайте спробуємо підстрелити цього бандита.
I'm making my move.
І нормально його з дробовичка підстрелили, майже вклали. Він має кровотечу, в нього лишилось 8 хітпоінтів із, скільки там було, 50, так, з 50. А ще ми з нього вибили всі екшн-поінти, по-перше. По-друге, на секундочку, у нас почала накопичуватись ось така тактична перевага. Так от, тактична перевага, наскільки я зрозумів, вибачте, це загальні екшн-поінти для всієї нашої команди, які можна витратити на ті чи інші дії. Здебільшого на стрілянину або перезаряджання. Дивіться, перезаряджати ми зараз не можемо, бо це обріз, він вимагає аж 45 екшн-поінтів на перезарядку. Тому давайте просто сидіти і сподіватися на краще, що ось ці хлопці нас не постріляють, а цей він стече кров'ю наступним ходом. Тож пропускаємо, дивимось, куди біжать. А, вони розумні, до вікон не побігли. І дивіться, ховаються, молодці. Цей вирішив бігти кудись сюди, а з сокирою біжить, давайте.
Fine.
Збивайте сю купу.
We'll take what we want off your fucking corpses.
А, так, лаються.
Those bastards!
Лаються. Лаються.
Just put down your weapons! We can still talk through this.
Угу. Біллі все ще намагається владнати справи словами.
Don't waste your breath. Focus.
Маркус каже, не витрачай часу, бережи дихання, а Джоді просто лається, вона розуміє, що взагалі відбувається. Давайте трохи посунемось сюди.
Будемо мати укриття. І зараз почнемо стріляти. Ні, перш ніж ми почнемо стріляти, ми спочатку перезарядимо. Бачите, тут, я так розумію, тут буде вибір набоїв, якими ми хочемо зарядити. Тобто зараз просто дробовичок у нас, але, я так гадаю, будуть й інші типи набоїв. Не здивуюся, якщо тут будуть набої з фосфором, наприклад, у дробовичку. Перезарядив і, наскільки я розумію, екшн поінтів, ну, трохи вистачає. Насправді ми можемо бахнути кудись сюди, в них у всіх. Але я пропоную зробити трошки інакше.
Good choice.
Обрати спочатку Джоді. Вона бачить? Так, вона бачить. Я так зрозумів, що ось цей приціл, він дозволяє стріляти. Скільки в неї? 52 екшн поінти. Тобто 20-25. Вона може зробити два постріли. Є наскрізний постріл.
Still.
По-перше, вона вклала ось цього чувака. По-друге, підняла ось цього. Давайте стріляємо в нього ще. Він із сокирою, до речі. Щось йому не дуже приємно. Кровотеча. І нам пропонують витратити на наші поінти тактичної переваги. Ми це зробимо, але зробимо не Джоді, зробимо це нашим Біллі. Ми зробимо ось так і бахнемо в цього чувака. Сподіваюсь, зачепить і бандита. Або, наскільки я розумію, цей не має прихистку, не має укриття, це якесь хоча б половинчасте укриття має, судячи з того, як взагалі іконки встановлені. Тому давайте зробимо бах.
Maybe it's a little reckless.
Нормально. По-перше, один бандит втратив екшн-поінти, і цей бандит теж втратив екшн-поінти. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо Маркусом постріляти ось цього бандита, наприклад. Дивіться, у нас є можливість в нього бахнути чергу просто на 30 екшн-поінтів. А можемо зробити один постріл на 15. Давайте бахнемо на 30. Навіть на 35, тут 45, 60. Ну, 60 це занадто, 35 буде достатньо. Дистанція невелика. Якось він його там крізь ці... Що це таке? Це... А що це таке? Це шафки. А, це школа, дивіться, це Hilltop High School. Ага. Старша школа Hilltop. Виходить так. Тобто, Давайте бахнемо чергою в нього. І вклали. Просто вклали його без питань. І тактичну перевагу накопичили. Давайте дострелимо цих покидьків, мабуть, Біллі. Давайте він іще нехай бахне на 15, йому вистачить. Давай, бадум! Мінус 1. І бандит іще стоїть, я так розумію, в нього нулі. Джоді ми рухати не можемо. Біллі буде наступним ходом перезаряджатися або пускати ножа у справу. Сподіваюсь, він до Джоді не добіжить. А що будемо робити із паном Маркусом?
If you want something done right.
Пан Маркус може насправді зробити отак на 10 поінтів стати у захист, і в нього буде можливість використати тактичну перевагу і 26 екшн поінтів на те, щоб того, хто вибіжить в ці двері, підстрелити чергою. Йому вистачить. 5 пострілів він розвалює в хлам. Якщо ці покидьки збіжаться сюди, ми їх наступним ходом жбурнемо гранаткою, вони закінчаться. Тож, давайте, наче все ок, біжить і...
Need to keep moving.
Ага, він таки вирішив не забігати. А оцей вирішив забігати. І ми будемо стріляти в нього. Отак, слухайте, одного розвалили, а іншого просто підтиснули, екшн поінти витратили. Нормально, Маркус просто розвалює. Неймовірно. Дивіться, ми накопичили ще тактичної переваги. Можемо щось зробити. Або навіть знаєте, як зробимо? Дивіться. Цього ж ми бачимо. Давайте ще його підстрелимо, щоб він вже взагалі нікуди не біг. Отак. Повністю його покараємо. Ну все, він вже прибіг. Нікуди не біжить. Джоді вирішила питання. Насправді Маркус вирішив питання, але Джоді теж молодець. Ми можемо іще сюди стріляти. Чи не можемо? Ні, вже дивіться, не можемо, не вистачає. Не вистачає екшн поінтів для того, щоб стріляти. Нічого страшного. В нього екшн поінтів теж 0. Цей бандит, якщо навіть сюди вибіжить, він стріляти не зможе. Сюди вибіжить, тут його двоє розстріляють. Куди цей бандит побіжить, мені цікаво, і що він буде робити. Давайте подивимось. Побіжить. Побіг кудись взагалі світ за очі. Так. Я хотів гранату жбурляти, але знаєте, до біса гранату. Давайте просто стріляти.
Keep going.
Ну, воно працює, воно працює. Не треба намагатися лагодити те, що не зламане. Правильно, правильно. Тому перезаряджаємося. А Джоді бере прицілювання сюди.
I can probably do this.
15, тут вже 16. Ну так, 15. Все. Якщо цей сюди вибіжить, а він сюди вибіжить рано чи пізно, або побіжить навпаки сюди, вона його підстрелить.
If you want something done right.
Так, Маркус. У нас є ось такий бандит, він вибіжить сюди і може спробувати стріляти. Тому давайте ми теж на 10 отак сядемо. Якщо він побіжить сюди, Маркус його через тактичну перевагу постріляє. Якщо цей побіжить сюди, Джоді постріляє. Все ок, ми наче прикриті з усіх боків. Давайте. Він вирішив не бігти. Підсісти вирішив. І тут, так, перехоплення, interrupt. Ось це чому я і казав, що воно схоже доволі сильно на Jagged Alliance. Там теж було перехоплення, саме так. Там от чітко казали перехоплення. По-перше, ми можемо бахнути з дробовичка в нього, але я краще зроблю два постріли Джоді.
My time to shine.
Один, два. Може за тактичну перевагу зробити пострілів, але я не хочу це робити. Я буду Маркусом сидіти, чекати цього бандита, доки він вибіжить. А він вже цього ходу не побіжить. Слухайте, давайте тоді ще підстрелимо його.
Checkmate.
Все. І пропускаємо хід, накопичуємо тактичну перевагу. Цей стікає кров'ю, ми його дострелимо так чи інакше Джоді. А Маркус буде сидіти, чекати. От давайте 11. Отак, 11. Та 10 навіть вистачить, він все одно в двері забіжить, і я побачу його і чергою підстрелю. Так, Джоді продовжує стріляти без проблем взагалі. Вона його покрошить, скільки в неї є. Можна навіть 25. Хоча 20 вистачає, давайте. У нас, якщо що, є ще Біллі, він підстрахує.
My time to shine.
Оп, і 12 шкоди, кровотеча додаткова. А, Воно припинилося, кровотеча? Дивно. Що вона йому таке відстрелила, що воно кровоточило, а зараз не кровоточить? Два хітпоінти. А ні, кровоточить. Дивіться, дивно. Ну нічого, давайте ще один постріл, і то вже, напевно, він помре. Тобто я просто коли наводив, воно сховало іконку кровотечі. <laughs> А я гадав, чим таким вона змогла його вразити, власне, що вона йому відстрелила, що воно стікало кров'ю, а потім зупинилося кровотеча. Прикольно. Давайте подивимось. Він вирішив ховатися.
If you want something done right.
Він дивиться в наш бік чи ні? Так, наче в наш бік. Слухайте, ну давайте підкрадатися потроху. О, тут є. Є прихисток. Давайте ось сюди обережненько. І будемо зараз стріляти в нього. Бачу? А, не бачить. Не бачить. А якщо трохи сунутись вперед на 5 одиниць, отак. Бачимо? Бачимо. Так, тут цікавий момент. Стріляти ми як будемо? Чергою? Слухайте, ну черга себе виправдовує. З одного боку ми використовуємо доволі багатько набоїв, з іншого боку воно працює. Тому не треба лагодити те, що не зламане. Я так вважаю. Ну і тепер дивимось мультик, не мультик, заставку після завершення місії, яка хоча б трохи пояснить, що тут відбувається і звідки зима.
I long for the days when the world made sense. I can still remember the sun on my face. When cities shone. When grass grew. If more of us had known what was going to happen, would it have made a difference? We all saw the dark clouds churning on the horizon. History is full of storms, and we thought, we fooled ourselves into thinking we knew the shape of this one. It was a war, but we weren't the soldiers. We weren't even casualties. We were the bullets, fired, spent, sinking in the mud.
Our world was broken, freed from the laws of man and of reality. I long for the days when the world made sense. But those days are past. In the cold madness of this new future, there are only two laws. Find what's most important and cling to it with all your strength as you wait for the world to die.
І далі нам демка пропонує подивитись на стратегічну складову. Це, бачите, наш прихисток, підвал саме тієї школи, яку ми захищали в попередній місії. І тут нам дають змогу вже і поспілкуватися із нашими компаньйонами, і вирішити, що ми будемо робити далі. Але на цьому я, мабуть, зупиню огляд демки, і якщо хочете, то за вашим проханням продовжу огляд цієї гри і зроблю додаткове відео, там подивимось на те, як виглядає стратегічна складова цієї гри. А на цьому все. Дякую за увагу та цікавість. Па-па, любі мої!